Хто що там?
Зайшли люди, мішали роботі канцелярії, попросили, вийшли.
Хто головний тут у нас?
Ніхто. Головний ви у нас.
Причина вашого зібрання.
А?
Причина вашого зібрання.
А якась людина зайшла в канцелярію.
Якась людина.
Да, якась людина. Представилася співробітником, але ще незаконним, незатвердженим.
Яким не затверджений?
Ну, він сказав, що він працівник університету, але ще не затверджений.
Звідки ви знаєте, що не затверджений?
Ми в нього спитали, він сам сказав це.
Він моя нештатна посадова особа. Ви знаєте, що таке може бути?
Ваша нештатна.
Моя нештатна, мій нештатний помічник.
Ага. А яке відношення він має до університету? Ну, ви маєте відношення, а він.
Ну, я вам що не зрозуміло сказав?
Ну, ваш помічник — це ваш помічник. Він помічник виконуючого обов'язків ректора?
Так, він помічник, виконуючий обов'язки ректора.
Ага. Добре.
Все?
Супер.
Зняли?
Конечно.
Все. Ще які питання у вас?
Нема.
Можете бути вільні.
Дякую.
Все. Не перешкоджайте роботі.
Я не перешкоджаю.
Все.
Зайдіть, гляньте, що там за що.
А чому мені не можна? Я студент.
Ну а що він там робить зараз?
А я студент, ну, хочу зняти, це моє право.
Ну так жди.
А на каком основании вы закрываете двери?
А нам нельзя заходить, да?
Почему закрывают двери? Мы сотрудники университета. В чем дело? Мы тоже вызываем милицию. Открывайте двери.
Пан виконуючий обов'язків, а можна мені теж зайти?
Открывайте двери, мы тоже вызываем милицию.
А чого? Я студент. Руки, руки! Ви хто такі? Чого ви руки піднімаєте на студента університету?
На вас руки никто не подымал.
Представтеся. Ви підняли, ви забрали?
На вас руки никто не подымал.
Хто?
На вас руки никто не подымал.
Ви піднімали.
Кто только что делал?
Я тоже видела, я сняла.
Пане виконуючий, а хто ці люди?
Тихо, тихо, давайте так.
Я до вас зайшов звернутися, мене витягнули за руки.
Давайте я розберуся спочатку.
И толкаться.
Давайте я розберуся, потім прийду і вам
Так не
Ну,
розкажу.
закрывайте двери, мы хотим посмотреть.
давайте я буду з вами. Я студент.
Мы коллектив.
Я вам можу показати свій студентський квиток.
Вызывайте милицию.
Ну, так хай дивляться.
Я можу бути з вами?
Закрывают двери, нас толкают, вызывайте.
Як студент.
Значить, давайте, у вас є голова студентської ради. Давайте мені голову вашої студентської ради, нехай сюди
Хорошо, давай. Да, набираем.
Ну, тут є я.
прийде.
Я не знаю, де це голова студентської ради. Я студент, який небайдужий до свого університету.
Хоче бачити все? Ходіть сюди, ходіть сюди.
Не закрывайте двери, мы тоже сотрудники.
Була вашим помічником, іншими співробітниками зайшли люди для складання акту відсутності на робочому місці заступника начальника відділу кадрів по кадровому забезпеченню напроти двері.
Значить, зніміть ті двері там.
За ними почали вломлюватися не з невідомих причин, напевно, щоб були ознаки, щоб чинити, ну, помішати їм, заважати це зробити.
Молоді люди ось у блакитній кепці і ось у таких гарних чорних окулярах. Ну, потім інші. Тобто мені здалося, що вони приміняють якусь силу по відношенню до інших працівників і були запрошені охоронці, які знаходилися в холі. Тобто, ну, згоден.
А до кого сили приміняли?
Сили приміняли до співробітників, які зайшли до канцелярії. Ну, почали ломитися до канцелярії з невідомих підстав, підозрілі, на мій погляд, особи.
Які, так, я зрозумів. Які ви хочете, щоб ми вам предоставили документи для того, щоб
Знаєте, гарно говорити вміють всі. Я не зрозумів, в чому
Ми
ви не перешкоджали?
проблема була, що про що і хто на кого нападав.
хочемо безперешкодно знімати, фіксувати дії, які відбуваються в нашому університеті. Це особисто моє прохання як студента.
А ви можете так робити, щоб не мішати людям працювати?
Десь учбовий процес ще не почався.
Звичайно. Якщо ви дасте вказівку, щоб я міг знаходитися там, де я хочу, то...
З 1 вересня було. Чому?
Ви не можете
А чому?
Що ви
знаходитися там, де ви хочете,
Чому?
Ні, так
Ну, я просто...
тому що є службове приміщення.
Ну, це службове приміщення.
я вам заважаю?
Я не буду заважати. Он, я стою збоку. Я заважаю зараз?
Ні, я особисто.
І мені не
Ви мені особисто не
Вам.
заважає.
заважаєте.
Ні, так зараз 300 студентів прийдуть і будуть блокувати роботу
Роботі я заважаю?
Значить, от ви собі стійте, от ви уповноважена від них особа, так?
канцелярії, інших працівників.
Ні, я уповноважив сам себе від студентства.
Ну от дивіться, ви сам себе від всього студентства ви не можете.
Сам себе. Я самовисунув. Добре, я офіційно сам себе висунув від себе самого.
Сам себе, правильно.
Як студент цього вузу, якому не байдужа його доля.
Давайте ми тоді зараз зберемося, от, скликаємо студентську раду, і ми від студентів видвинемо одну людину, або скільки там ви запропонуєте, і ви будете фіксувати весь цей процес. Весь цей процес достатньо прозорий, врегульований, і ніяких проблем в цьому немає. Але ви от зрозумійте правильно, ви один студент самі собі видвинули, бо ви дуже інтересуєтеся і вболіваєте ситуацію, яка твориться в університеті.
Да.
Ми також це вболіваємо.
Правильно.
Нас студентів 5 тисяч, і кожен вболіває.
Більше.
13 тысяч, я не знаю.
Ну, в даному зараз, да.
Данному здесь.
Ну, мені Луцький вчора сказав 5, так?
Ну, кто я знаю.
Ну, помилився, напевно.
Так.
Ректора не знаю, сколько студентов.
Так от, значить, якщо кожен сам себе уповноважить, то, звичайно, ніякої роботи не буде відбуватися. Ви зі мною згідні?
Правильно. Дуже правильно.
Тому давайте якось врегулюємо цей процес.
Давайте.
Давайте.
Зараз його врегулюємо.
Будемо зараз регулювати.
Давайте скликати студентів так, як ви запропонували. Прекрасна ідея.
Ваша думка дуже гарна.
Підемо скликати.
До вас?
Шукаємо орган студентського самоврядування, так?
А вы всегда ходите вот с четырьмя человеками, заряженными с пушками?
Я?
Да.
От бачите, ви...
Просто я не знаю, что мне делать. Я могу подойти к вам, а они выстрелят. Это вы всегда ходите с четырьмя человеками, милиция в бронежилете, автоматы на входе. У нас бус, он страшный, здесь рэкетеры и бандиты.
Коррумпированный или что? Тут ознаки коррупции.
Ну, дивіться.
Но мне просто ответьте, скажите, как сотрудник, я хочу знать, что происходит. Сейчас я могу сделать неверный шаг, и меня вот этот большой человек пристрелит, и все.
Да, по-перше, нікому ви не потрібні стріляти.
Это да, вы правильно говорите. Я никому не потребен. У вас хороший подход.
Значить,
Вы уже трех проректоров убрали сегодня. Это красиво.
дивіться, не трьох, а чотирьох.
Да, извините, четырех.
І не чотирьох, а п'ятьох.
Вы просто...
Да. Супер. Значить, дивіться, от ви ходите де хочете, правильно? Ніхто вам не заважає.
Я здесь, наверное, работал. Вы же, смотрю, таких ребят мощных взяли. Может, работал. Мне просто интересно, что с вузом происходит. Я 10 лет работаю, я никогда не видел этих ребят в бронежилетах.
И с нами со всеми тоже.
У нас же тут каждый день террористы, они прибегают, вот, бьют, уничтожают студентов. Заходим в канцелярию, четверо человек, один лезет, его отталкивают, вот эта дитина.
Закрываем дверь и выталкиваем сотрудников.
Да он же малой. Вы просто объясните, что происходит. Вы зашли, красиво все расставили, красивые пацаны стоят с наганами.
Это вы учите детей? Мы тоже здесь учились, мы болеем за это.
Можете меня обвинять. Вы говорите, я исполняю обязанности ректора. Вот у нас заход. Вот здесь у нас фактически 50 на 50, не считая малолеток, это дети, извините, студенты наши. И ребята, заряженные с пушкой.
Ну так. Так.
И вы ходите, вы позиционируете себя как ректор, правда?
Так чему мы учим детей?
Ну. Давайте ви мені задайте.
Это нет, вы извините, я закончил.
А вы создали коллектив, вы нам его раскрыли.
Просто это очень похоже на такой красивый захват.